Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо готувати надзвичайно весняну і смачну страву запіканку з брокколі. Адже йде весна, потрібно слідкувати за нашою фігурою і вживати максимально велику кількість овочів, щоб поповнити запаси вітамінів. І саме для цього ви можете використовувати або заморожену, або свіжу брокколі. Також ми будемо використовувати яйця, вершки, молоко, сир твердий, спеції за вашим смаком. Ось така невелика кількість інгредієнтів, яка подарує вам надзвичайно смачну страву, а ще й дуже корисну. Залишиться тільки дочекатися, поки наша страва запечеться, і не з'їсти її раніше, ніж вона буде готовою, адже аромат буде розноситися по всій квартирі. Не буду вас затримувати, починаємо готувати. У нас з вами закипіла вода. Брокколі у мене була підморожена досить великими суцвіттями, але зараз я хочу її ще трішки підварити у підсоленому окропі, так аби вона зберегла свій красивий колір і трішечки ніби як набралася солоного окропу і була більш такою пружною, адже після розморозки вона стає трішечки м'якою. І зараз я перекладаю все в кастрюлю, залишаю на 2-3 хвилини, а ми з вами поки будемо готувати соус. Я переклала брокколі, зараз вона знову закипить, провариться 2-3 хвилинки, а тим часом ми переходимо до приготування нашого соусу заливки. Що ж, нам знадобляться яйця. Яйце нам потрібне ціленьке, і жовток, і білок. Я розбиваю одразу всі 3 яйця. Тепер я буду додавати одразу спеції і тільки після цього буду додавати молоко з вершками. Перш за все додаю сіль. Звичайно, всі спеції і сіль ви додаєте за своїм смаком. Я дуже полюбляю гострий червоний перець, тому ми будемо додавати його обов'язково з вами. Я люблю, щоб трішечки відчувалася гострота у нашій страві. Також трішки чорного перцю. І обов'язково, нікуди без нього, це сушений часник. Але слідкуйте так, аби він був гарної якості, тому що від його аромату буде залежати кінцевий аромат вашої страви. І, звичайно, ми додаємо будь-які сушені спеції, яку-небудь зелень, наприклад, прованські або італійські трави. Ось так щедро додаємо наші спеції. І тепер я буду змішувати яйце за допомогою вінчика, аби воно об'єдналося із сіллю та спеціями. Тим часом брокколі набирає дуже красивого насиченого зеленого кольору.
Ми підзбили з вами яйця. Тепер я додаю вершки. Вершки я буду використовувати максимальної жирності. Ви можете використовувати починаючи від 18%, в залежності від ваших смакових вподобань. За рахунок того, що вершки в мене досить високої жирності, я буду додавати їх невелику кількість і також набагато більшу кількість молока. Якщо ви використовуєте вершки меншої жирності, то відповідно ви будете додавати менше молока і брати більше вершків. Гарнесенько все перемішуємо. Ось так. А наша брокколі вже закипає. Залишилося їй проваритися 2 хвилинки, і ми будемо перекладати її вже безпосередньо в нашу форму для запікання, а тим часом я натру сир. Брокколі закипіли, гарно проварилися, стали дуже красивого насиченого зеленого кольору. І зараз я буду виймати їх, дам трішечки охолонути, і далі ці всі великі суцвіття я просто поріжу на менші шматочки. Дивіться, яке красиве брокколі у нас стало. І якщо ви досі не любили брокколі, то повірте, після цього рецепту ви його точно полюбите. Ось така краса. Все, вимикаємо кастрюльку і залишаємо на 5 хвилин, аби брокколі підохололо. Отже, ми дістали з вами брокколі. Тепер я великі суцвіття буду розрізати на менші. Все за вашим бажанням, розмір суцвіття та його товщина повністю залежить від того, як ви далі хочете їсти брокколі. Я буду розбирати на ось такі невеличкі шматочки. Ось таким чином. Так, аби потім просто було легше діставати із форми. І ось так ми переробляємо абсолютно всю брокколі, яка в нас є в мисці. Ми порізали з вами повністю брокколі, підготували. Тепер я натру сир. Натирати я його буду на крупну терточку. Ви можете, в принципі, використовувати на будь-яку, яка вам подобається. Сиром ми будемо присипати поверхню. Сир у мене м'який, ви можете використовувати або сулугуні, або моцарелу, який вам сподобається, або брати будь-який більш витриманий, і тоді він буде мати такий насичений солонуватий смак. Але в цьому разі вам потрібно контролювати вашу заливку, аби страва не вийшла занадто солоною. Що ж, у нас відварений і приготований брокколі, натертий сир, наша з вами заливка дуже красива. Нею я ось таким чином заливаю всю поверхню брокколі. Її має бути рівно стільки, щоб вона доходила десь до половини вашої запіканки, оскільки сама брокколі при запіканні трішечки опуститься, осяде. Все, цього нам достатньо, не потрібно більше. І далі я засипаю поверхню сиром.
Засипаємо щедро, аби була така дуже гарна скоринка. І це стало ще смачніше. Все, на цьому наше приготування завершено. Ми підготувалися повністю до запікання. Духовка вже вімкнена на 180 градусів, тому нам залишається тільки дочекатися, поки наша запіканка приготується. Що ж, мої хороші, ви тільки подивіться, яка запіканка в нас вийшла. Я 15 хвилин тому дістала її з духовки, вона вже підохолола, сама запіканка ще гаряча, а форму я вже можу тримати в руках, і ось така краса в нас вийшла. Коли вона запікається, ця заливка, якою ми її заливали, трішки припіднімається, повністю заповнює поверхню всієї нашої броколі. І далі вони запікаються разом, а вже при охолодженні вони трішки опускаються. І гляньте, зараз треба швиденько смакувати це все, тому що воно ще тепленьке, не втрачати жодної хвилинки. Тож готуйте обов'язково, не відкладайте в довгий ящик і залишайтеся зі мною. А з вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі на моїх нових відео.